Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 15 грудня. І Гамбо проводжає мене в Ржищів. Да, Гамбо? Ранкові уляники. Центр села. І дуже-дуже слизько, мало не гепнув. На зупинці нікого. Це така в нас зупинка. Ну, один. Ні людей, ні машин. Тільки помітив косулю. Прямо біля зупинки пасеться. Ну, ага. Що вона там під снігом шукає? Побігла. А ось і їде моя маршрутка. І це перша машина. О, прямо переді мною, дивіться, бігають по дорозі. За 15 хвилин. Там внизу Дніпро. Ну, ось я і в Ржищеві. До відкриття магазину Епіцентр Експрес мене цікавить сьогодні ще півгодини. Ну, йду в центр. Сьогодні базарний день. От, познімаю трошки Ржищева. А це далі поїхала на Київ маршрутка, на якій я приїхав. Який красень. Поліклініка. Тут у нас ветаптека, аптека, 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 аптека. І там аптека. Це дитячий садочок. Це сквер трипільської культури з іншого боку. Це тут бувший універмаг. Тепер тут Єва і якийсь супермаркет Траш. Вперше про такий чую. Ну там далі базар. Там видніється палац культури. Зараз ми туди підійдемо ще ближче.
Ще нічого не... Ой, чуть не впав. Сквер трипільської культури. Алея героїв. Ось така новорічна ялинка. Це, напевно, будиночок Святого Миколая. Що тут у нас? З Новим роком, з Різдвом Христовим, Ржищівська громада. Гарні тут такі ялинки. І трипільські посудини. Люблю цей парк. Також мені приємно, що одним із спонсорів, які вклалися в будівництво цього скверу, був Лазоренко Володимир Михайлович. Дядь Володя, в батьківській хаті якого я проживаю, і в літньому будинку я живу. На жаль, табличка відпала. Зламалася. Ну, зніму на згадку. Бачите, ось тут вона була. Ще якось я знімав, тут вона тріснула і ось так.
Ну що, 8 година, відкрились магазини, прокидається потрошку базар. Буду йти обирати клей, фарбу і лак. Ну, а тут у нас базар, а вон там Аврора і Епіцентр Експрес, який мене сьогодні цікавить. У 8 годин зникло світло, все гуде генераторами, але я вже скупився і вже би їхав додому, але найближча маршрутка ще більше, ніж за 2 години. Базар сьогодні зовсім такий не дуже. І мені дуже повезло, я зустрів сусідів і вони мене заберуть додому. Тож мені не доведеться 2 години гуляти. Мені подобається Ржищів, подобається він зимою і влітку. Таке гарне містечко. Ще хочеться прогулятися до Дніпра, але не сьогодні. Ну от я і вдома, 2 години часу зекономив. Там уже почув Гамбо, що я йду. О, біжить. Да, да. Да, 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 да. Я повернувся. Да, зараз, зараз, зараз. Да, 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 да. Заходь, заходь. Прочухав, там нічого тобі нема. Да. Да, да, да. Да, да. Да, мій хороший, мій хороший. Да, мій хороший. Зустрічай мене, Гамбо. Ну, як світла немає в Ржищеві, то і у нас немає. Так, перше хліб, колосок, це місцевий хліб. Ну, тут популярний, всі його люблять. Колосок 29 гривень коштує. Це пачка макаронів, кілограм цукру, дріжджі. Так. Будемо потім роздивлятись. Лак, фарба. Ось така. І клей, я не знав, який клей буде потрібен. Взяв різний, щоб можна було попробувати. Такі і батарейки. Ну, от такі в мене сьогодні покупки. Ну, ось так я з'їздив в Ржищів. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.